Вітаю, друзі, з вами Пригоди на всі 100. Сьогодні я їду в німцях, десь біля Кьольну. Як зазвичай, я знову об'їжджаю корек. Як ви вже догадалися, ця зйомка була зроблена на початку цього року. Я потроху витягую його з архіву, бо до цього я вже наробив відео, але щоб разово у неділю виложити це відео, я його розтягую. Якось так. Мені можуть дорікнути, але ж ви вважайте самі, що я не можу робити відео 24 години у добу. Тут навпаки люди зазвичай кажуть, що робили десь 10-15 хвилин. А я знов звертаюсь до цього відео. Як ви вже поняли, я знову об'їжджаю корек. І це такий міні-городочок, але мені закортілося його зняти, бо в цьому відео можна побачити знову чистоту, порядок, настрій цієї місцевості. До історії воно ніякого відношення не має. Але такі от городки місцевості теж вражають своєю красою. І як зазвичай, коли я проїжджаю такі місцевості, я їх знімаю, а потім виложую відео, щоб люди теж побачили, як люди інші живуть в других країнах. А якщо в таких місцевостях бувають якісь замки, чи костьоли, чи ще щось таке старовинне, то є ж вже у двойні, а може і втрійні цікавіше. Як я вже казав до цього у попередніх відео, що з траси ніколи таку красу не побачиш. І коли я з'їжджаю десь з траси, то можна побачити такі місця, городки, як вони. І взагалі мені подобається знімати такі місцевості. Я вважаю, що ви, коли це бачите, вам теж подобається. І ще одна цікава річ. Вже як я казав на початку відео, це початок зими і цього року. І як можна побачити на відео, що снігу взагалі немає, йде дощ.
Це стосується якраз того, що нам пропагандували російські пропагандисти, що Європа замерзне і ослабне помощь до України. Але погода була добра, тепла і навпаки, у кого щось замерзло, то то тільки на Росії, на Оркостані. Може, це не політкоректно так вимовлятися, але що вони роблять і вбиваючи наш люд ракетами своїми, мене інших слов немає. От такий от братній народ, на жаль. Ну, а на цьому я буду трохи закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, а я буду відповідати. І на цьому буду завершати. До побачення.